Тепер, що стосується сьогоднішніх заяв. Мені дуже прикро, що окремі засоби масової інформації, на жаль, трошки невірно інтерпретували те, що відбувається по справах Пшонки, Кузьміна та інших. Пролунала в пресі інформація про те, що справи зупинені. Я хочу всіх поінформувати і роз'яснити, в чому справа. По-перше, я вам гарантую, що справи щодо Пшонки, Кузьміна, Соркіна, Якименка не закриті та закриті не будуть. Це перше. Всі ці справи не закриті. Що таке зупинені провадження? Є стаття така у нас у Кримінально-процесуальному кодексі України двісті вісімдесят. Підстави та порядок зупинення досудового розслідування. Так от, коли людина переховується від правоохоронних органів, є підстави, є практика провадження зупиняти. Не закривати, зупиняти. Для чого? Щоб не завершились строки розслідування. Якщо провадження не зупинити, особи немає, тобто ніяких дій проводити з нею не може, строк виходить, і тоді адвокати цієї особи абсолютно законно будуть в судах вимагати закриття справи. А от коли вже відбудеться закриття справи, оце вже буде дійсно біда. Тому наші колеги, прокурори, фахові особи застосовують зупинення кримінального провадження там, де е, є така потреба і для того, щоб справа не була закрита. І я хочу вас поінформувати от окремо по цих справах, бо там насправді велика робота проведена. І що ми робимо? Ми справу закриваємо, не закриваємо, я вибачаюсь, зупиняємо лише в відношенні одної особи. В провадженні виділяється окреме провадження по особі, яка переховується, наприклад, Пшонка. От іде провадження про те, що наробив Пшонка та його син. Це у нас, в чому там питання? Е- на будівлю, начебто, Генеральної прокуратури було витрачено незаконно ще шістдесят вісім мільйонів триста п'ятдесят вісім тисяч чотириста вісімнадцять гривень. За даними слідства, цей злочин було вчинено Пшонкою, колишнім генеральним прокурором, за змовою з його сином. Відповідно, провадження розслідується за частиною п'ятої статті сто дев'яносто один. От, одне, от про нього сьогодні повідомлено, що воно начебто зупинено і нічого там не робиться. Так от я хочу сказати, що в рамках цього провадження на даний час Восьми особам повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень. Чотири із вказаних осіб вже постановлено обвинувальні вироки. Чотири обвинувальні вироки по справі Пшонки, які набрали законної сили. Стосовно однієї особи розгляд обвинувального акту триває. Стосовно трьох осіб досудове розслідування триває. Що стосується Пшонки, то ви знаєте, він у розшуку, і він та його син. Тому слідство діє по їх спільникам, я назвав вже цифри конкретні, розслідування не зупинено, мої цифри і факти це підтверджують. А для того, щоб Пшонка та його син не уникнули покарання, мої колеги поступили як фахові і грамотні прокурори. Виділили ці прізвища в окреме кримінальне провадження, яке зупинило, поки вони не знайдуться. І це е, затримує перебіг е, слідства по цим особам. Як тільки вони з'являються, чи обставини якісь змінюються, тоді ми починаємо з ними роботу. По Соркіну. Дуже похожа ситуація. Людина переховується. Ви це знаєте, і її навіть шукає Інтерпол за нашими поданнями, за нашими документами. Вона знаходиться в міжнародному розшуку. Що по ним? Знов таки, повідомлено про підозру по справі, де проходить Соркін, восьми особам, серед яких колишні керівники Національного банку України. Тобто це е, е, особи, які обіймали високі посади. Керівництво ПАТ «Брокбізнесбанк», ПАТ «Реалбанк», Публічне акціонерне товариство «Аграрний фонд» та власне Курченко, знайоме для всіх прізвища. Оці особи по справі Соркіна, їм повідомлено про підозру. Вже завершене досудове розслідування у кримінальному провадженні щодо колишнього першого заступника голови Національного банку та колишнього голови правління Національного банку України та Аграрний фонд за підозрою вчинені у лютому дві тисячі чотирнадцятого року спільно з іншими особами за володіння майном Аграрного фонду на суму понад два мільярди гривень. Їх дії кваліфіковані за частиною п'ятою статті сто дев'яносто один Кримінального кодексу України. Слідство триває і зупинятися не буде. А сам Соркін, події по ньому, виділені в окреме провадження та зупинено, поки він не з'явиться. Бо якщо ми не зупинимо, пройдуть строки, адвокати прийдуть, ви знаєте, у них дуже фахові адвокати, бо грошей багато, щоб їх наймати. І справу закроють. Ідемо далі. Якименка. Дуже схожа ситуація. Він у нас проходить по майданівських справах. А саме є всі підстави його підозрювати до організації підпалу будинку профспілок. Він також переховується.
Ви знаєте, що по майданівським справам є вже і обвинувальні акти, і по Беркутах, і по інших високопосадовцях. Якименко також виділено в окреме кримінальне провадження в зв'язку з тим, що він переховується. І ми його чекаємо. В зв'язку з зупинкою провадження термін, строки не йдуть. Може рік пройде, може два, може три. Як тільки він з'явиться, почнемо слідчі дії. Якщо не зупинимо, пройдуть строки, прийдеться закривати. І по цьому провадженню, де у нас проходить Якименко, робота, як я сказав, триває активно. Проведено понад п'ять тисяч процесуальних дій. Допитано близько трьох тисяч свідків. Проведено понад п'ятсот оглядів місць події, близько сотні тимчасових доступів та виїмок, понад сто шістдесят обшуків, призначено більше тисячі ста експертиз. Ми працюємо і нічого не закриваємо. І, шановний, точніше, шановні народні депутати, які сьогодні заявляли, що бачите, що робить прокуратура, ну вони просто дезінформують суспільство. Почитайте, будь ласка, народні депутати, ті, хто нам закони пишуть, що ви написали. Як нам діяти, коли людини немає? Закрити справу? Цього ми робити не будемо, бо у нас є всі обставини, їх всіх підозрювати. У тому числі Ріната Кузьміна. Він у нас проходить по справі, пов'язаним із незаконним затриманням та притягненням до кримінальної відповідальності Юрія Луценка, діючого народного депутата України, голови фракції Бе Пе Пе. двадцять дев'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року Кузьміна було повідомлено про підозру. У зв'язку з тим, що він переховувався, вказане кримінальне провадження було виділено в окреме провадження. Справа не закрита. Ми чекаємо на Ріната Кузьміна. Ми хочемо, щоб він разом з іншими відповів перед українцями за українськими законами. Отже, ми спростовуємо інформацію, розповсюджену в пресі про те, що ми щось зупинили, е, начебто цим закрили. Ми зупинили для того, щоб якраз дати можливість слідству продовжити свої процесуальні дії по закону. І нас обурює те, що окремі особи намагаються гратися оцією фразою «закрили, зупинили». Не всі люди мають юридичну освіту. Люди чують, справу по Пшонці зупинили. Що таке зупинили? Як трамвай зупинили, чи що це зупинили? Навіть щось далі щось не йде. Ні, все йде. Я думаю, я зараз це пояснив. І закриватися справи по цим особам не будуть. У даному випадку також хочу зазначити, от тільки вийшов у нас з допиту колишній наш колега Віталій Касько, і каже, ви бачите, що коїться в Генеральній прокуратурі? Фаховий юрист, людина з вищою юридичною освітою, який знає Кримінально-процесуальний кодекс України. І говорить, що питання не в процесі, не в процедурі, а в чому?
Нащо? Тобто людина свідомо, свідомо сьогодні працює проти правоохоронної системи. Тобто, на думку Віталія Касько, що потрібно було робити? Не закривати провадження? От мені прохання, спитайте його, як би він поступив. Не закриваємо, проходить місяць, другий, третій, ви знаєте, хто їх покриває. І та країна їх нам не видасть. На сьогоднішній день не видасть. Проходять місяці. Ми повинні закрити справи. Появляються адвокати закордонні, приїжджають сюди і справу закривають. Це хоче Віталій Касько, так не буде. У нього сьогодні є час повивчати кримінально-процесуальний кодекс, кримінальний кодекс, походити на допити. Але у нього немає права морально, якщо він українець і патріот, обманювати суспільство сьогодні, говорячи, що щось припинилося.